Всім вітання. Теми нинішніх днів зараз вони переплелися. З одного боку війна, з іншого боку корупція. Ну, а корупція під час війни – це взагалі явище двічі огидне, тому що ми бачимо, як люди віддають останнє, а хтось е, наживається, умовно кажучи, забираючи те останнє в людей на крові, на смертях і так далі. І це такі огидні гримаси нашої системи, і тому я завжди проти героїзації війни. Коли ти бачиш, які процеси відбуваються в світі, коли ти м, трошки розумієш механізми політики, то дивишся на те, що відбувається трошки іншими очима. Е, природньо, що люди захоплюються своїми героями, своїми воїнами, бажають перемог. Але мене завжди от, е, завжди мене мучить і завжди я зупиняюся на тому, що коли ми говоримо, і там, ну, ми говоримо, суспільство говорить, і багато адекватних, хороших людей, коли говорять, от ми тут там переможемо, все. В людей настільки сфокусували увагу в одному напрямку, що вони просто не здатні помічати, що відбувається навколо. Те, що відбувається навколо, ті процеси висвітлюються, скажімо так, різними, різними блогерами, навіть деяких тих людей я там десь знаю, часом пересіка перетиналися. Але тут я натикаюся на іншу, на іншу ситуацію, коли заради хайпу люди починають перефокусовувати увагу інших людей на інший псевдополюс. На інший псевдополюс, та таким чином ці люди, вони балансують завжди на грані того, що їх звинуватять у співпраці з руським міром. Це люди, які експлуатують тему, тему заштриків, це люди, які... Я про цю тему теж пишу, але намагаюся бути дуже витриманим в своїх оцінках. Це люди, які експлуатують там інші теми там, цифровізації, створення так званого електронного концтабору і так далі. Ем, чи є в їхніх словах правда? Рівно настільки, наскільки є правда в тих словах, тих, скажімо, в тих е, посилах тих наших е, блогерів, які експлуатують тему перемоги. Е, чим вони всі однакові? Більшість із них це люди, які працюють за гроші і заради грошей, і невелика кількість корисних ідіотів, які безкорисних, тобто, перепрошую, ідіотів, які безкорисливо підігрують, вважаючи, що вони приймають участь у чомусь важливому. І от, власне, якщо поєднати тему корупції і війни, це тема, яка відображає наші внутрішні проблеми, як України, так і внутрішні проблеми світу загалом. Про що теж неодноразово, ну, тема, до якої неодноразово звертався, і тема, яка насправді і складна, і проста водночас. Вона складна, тому що в масі тої потоці інформації, потоці подій, а ну, таки треба розуміти, що подій відбувається значно більше, А не всі вони висвітлюються в інформаційному полі, з одного боку. А з іншого боку, якщо ми подивимося на, на, взагалі на інформаційне поле, то там знайти, можливо, можна будь-що. Але хто ж це знайде, хто буде переконаний в достовірності? І чому тут знов-таки стає дуже важливим нагальним питання, питання, власне, співпраці, мережевої співпраці, щоб люди один одному довіряли. Бо хтось довіряє одній людині, хтось другій. Коли ці люди об'єднуються, коло довіри збільшується і за рахунок тих прихильників обидвох, наприклад, до прикладу, людей, активних людей, які там доносять певні меседжі, ті, які потрібно суспільству знати. А з іншого боку, інші, бачачи оцю синергію, вони теж об'єднуються. Так видається цей процес. Але що я маю на увазі, доносить певні меседжі? А це, власне, об'єктивна чи максимально з точки зору здорового глузду позиція стосовно того всього, що відбувається. І тут неможливо, і тут дуже важко, важко балансувати, тому що, кажу, багато наративів, які стосуються оцієї ситуації загалом, вони будуть тавровані. Вони будуть тавровані конспірологією, антисемітизмом, будуть тавровані зрадою. І в мене завжди от виникає таке порівняння, а що це, чи переможна зрада, чи зрадлива перемога? Де в чому перемога? Де перемога, де піррова перемога? Почув я таку фразу, що ми можемо виграти війну, можемо програти мир. Якщо мир – це є внутрішні наші справи державні поза війною, то ми його, на жаль, превеликий програли вже. І про це не говорити, ну, вибачте, я завжди наголошую на своїй позиції щодо московицького вторгнення, категорично засуджую і вважаю, що які б не було, яка б не була мотивація Путіна, чи це його особиста блаж, так би мовити, царя, чи це все-таки, я думаю, що це поєднання з одного боку таке, з другого боку це глобальний, глобальний договірняк, який існує. І от люди розгублені, а що робити, що робити, як? Ну, відповідно, коли от є от такі дилеми, псевдополюси, то ми ніколи не будемо розуміти, що робити. Ми будемо діяти в кожній ситуації неправильно. А ситуація нагнітається, загострюється. З точки зору війни. З точки зору війни я далеко не військовий експерт, тому я спостерігаю за тим, як звиклий обиватель, аналізуючи інші процеси. Дадуть танки, не дадуть танки, це так якби тактично важливо, стратегічно воно не конче важливо, тому що продовження війни – це є не тільки потенційний розвал Росії, яка і без того розвалиться, Це є е, знищення е, не, і не тільки економіки України, а, на жаль, найціннішого людського ресурсу, про що не втомлюся повторювати. Я бачу відео, які є вільно в інтернеті, де бійці звинувачують командування в непрофесійності, в те, що через політичні амбіції е, гинуть люди. Правильна їхня оцінка? Знаєте, в кожній окремій ситуації вона може бути правильною, може бути не зовсім правильною. Але давайте ми зрозуміємо одну річ. Ця система, яка в Україні сформована, вона е, швидш за все якраз і призводить до таких речей на фронті, тому що не можна від'єднати фронт і тил. Це все взаємопов'язано. Я не буду зараз розповідати про яйця на кілограми, там, чи там картоплю на штуки, чи всякі різні речі, про які зараз е, люди жартують. Ну, це такий жарт, чи сміх крізь сльози, жартують в мережі. У мене е, не, ну, немає бажання в цьому копатися. Я точно знаю і маю багато фактів про те, що корупція процвітає. І це не тільки затримання там нашого львівського чиновника з сумою чотириста тисяч доларів. Тому що я не, не думаю, що це є та сума. Я думаю, що кожен день суми більші гуляють в корупційному полі. Ми тут взяли один, от затримали, тішимося. Ну не пощастило, чоловікові спіймали, або віддали його, просто зробили крайнім. А можливо, значить, там і не зовсім це все так. Побачимо. Я розумію, що як працює система, я завжди намагаюся акцентувати увагу не тільки на важливих речах, а й на тому, а що робити. От ми маємо приклади тої корупції, корупції, яка, яку прив'язують до війни. А сама війна. А чи точно у нас тут є такі зараз чорно-біла ситуація? Тут от погані московити з одного боку, ворог, весь російський народ і так далі, а з другого боку такий от дружній добрий Захід. На моє глибоке переконання, ні. Я маю достатньо підстав вважати, що на території Московії є багато адекватних людей, які не люблять ні свого царя, абсолютно лицемірного, брехливого, який, програвши політичну боротьбу в Україні, розпочав це вторгнення. І він не обслуговує жодні інтереси, не виражає інтереси так званого російського народу, тому що треба розібратися, що таке російський народ. А російський народ, я не думаю, що себе почуває дуже добре в Росії. Один з коментаторів з Росії мені сказав про те, що він прихильник там комунізму, влади робочим е, селянам. Розумієте, це знову ж таки абсолютно маніпулятивні речі. Багато людей хочуть вірити Путіну, бо він, що він бореться з тим світовим злом. Українці зворотні, вони закривають очі на це так зване світове зло, тому що є от очевидний ворог.
А це як в тій притчі, що каже, ти кажеш, що за конспірологічні теорії, що собака і пастух діють заодно. Пригадуєте, так? Як один баран другому каже, слухай, каже, ти задовбав своїми конспірологічними теоріями, що собака і пастух діють заодно. А так, от собака і пастух діють заодно. Повірте мені, то це, і це не конспірологія, це просто аналіз тої інформації, яка доступна, аналіз того, що з тих, <laughs> тих джерел, які прочитані, книжок і розмов, не тільки я не книжковий черв'як, я спілкуюся з багатьма людьми і вважаю, що з багатьма розумними людьми. І от завжди постає питання, ну добре, от у нас така система, це все, а що робити, що робити? Потрібна мережа об'єднання? Потрібно. Як це зробити правильно, над цим, над цим думаю, над цим працюю. Е, ну, не просто там зараз там щось ефемерно, а над якимись певними предметними речами, які буду, буду презентувати, пропонувати. Але е, це одна сторона. Інша сторона. Ми живемо в інформаційну епоху, в цифрову епоху, і нас заганяють у ту матрицю, де в нас і людського майже не залишиться. І прочитайте, я в телеграм-каналі часто розміщаю дописи Сергія Карелова. Я так розумію, що це що чоловік з Москви, але не має значення. Він досліджує суто питання штучного інтелекту. Тобто там немає прив'язки до політики, є інформація з іншої сфери, і вона, вона дуже цікава. Тобто людина досить глибоко розбирається в темі, і е, він просто описує ситуацію. Ситуація, до речі, для Московії, для московитів дуже плачевна, тому що Сполучені Штати і Китай, які зараз конкурують в тих сферах, вони обійшли, е, обійшли Росію далеко-далеко. І е, Московія тепер не, не, ну, вона, вона не наздожене, по суті, це майже нереально зробити такий технологічний прорив. А це, це майбутнє, майбутнє, тому що штучний інтелект, він куди вправніший нашого людського інтелекту. Він, можливо, неможливо, він не має емпатії, він не має відчуття. Це все-таки це є бездушна природа. Він не має душі, про яку багато хто сперечається, але її можна хіба відчути. Ну, побачити, напевно, після смерті, але є люди, які бачать і зараз, ну, але їх насправді не так багато. Отже, якщо ми, повертаючись до теми, все-таки, що робити, на мою думку, головне – це просвіта. Просвіта, тому що інакше в нас немає виходу. Кожен з нас, він знаходиться в своїй ситуації. Він має свій ресурс. Він має свій ресурс часу, ресурс грошей, ресурс е, своєї енергії, енергетичний ресурс. І цим, тим ресурсом він кожен день якимось чином розпоряджається. І от коли людина втикає цілий день в зомбоящик, в той е, долбомарафон, зомбі-марафон, е, нічого доброго не буде. Це накачування ура патріотизму. Коли накачують ура патріотизм ті, хто на тій війні наживається, не буде нічого з того доброго. Не ведіться на те, що ну там ладно, війна, потім розберемося. Ні, ніколи ми потім не розберемося. І це потрібно розуміти, це потрібно фільтрувати. Для чого? Ну тому що якщо зараз буде катаклізм, якого я дуже остерігаюся, і буде примус до миру, а це буде зрежисований примус до миру, нам, можливо, запропонують чергові вибори. І що? І зомбі стати кого вибере? Отих, хто зараз з екранів, Притулу, який наживається на, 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 на тій волонтерці, навіть якщо не набиває кишені, а працює просто на зарплаті, то наживає політичні дивіденди. Чи такий самий Порошенко, чи то саме, чи та сама влада, е, значить, яка зараз робить щось аналогічне, де демонструє там якісь там чистки там і так далі, переформатування, це все одно буде використано політичних, політичною метою для того, щоб прийти до влади і далі дограбовувати вже ту нещасну країну. Якщо ми самі не зрозуміємо, що альтернатива між одним гімном і другим – це погана альтернатива, до тих пір нічого не зміниться. І вже безболісно це пройти не вийде. Ну, але що ж нам боятися болю, коли щодня гинуть дуже багато людей, нам просто не розповідають, скільки. Це просочується, про це самі бійці говорять в своїх там відео, які вони розміщають. І знову ж таки констатують про те, що бездарність. І, вибачте, я не сприймаю тих ідолів, яким знову намалювали електорату. Не, не важно, хто це, чи Зеленський, чи Залужний, чи будь-хто, тому що я розумію, що ця система не продукує. Систему треба змінити, тоді вона буде продукувати іншої якості людей. А тут ви можете молитися на будь-кого, ну, вибачте, це знову-таки шлях до самознищення. Ці кумири, яких, яких вам малюють засоби масової ідіотизації. Десь такі сумбурні думки, але я хотів ними поділитися. Я дякую, хто почув.